До того, як я увірував, для мене був просто ритуал для того, щоб піти у церкву, освятити їжу, прийти додому і, скажімо так, розговіятися і а, відсвяткувати щось. Це не було для мене чимось конкретним. І після того, як я увірував, як я почав читати Євангеліє, коли я зрозумів, що на самом деле є а, Пасха, то це для мене було відкриттям.
Для мене Пасха – це ще одне нагадування про те, що Христос мене дійсно любить, і незважаючи на наше гріхопадіння, Він мав для нас свій план спасіння, і цей план, він водночас страшний і прекрасний. Страшний, тому що абсолютно невинний Божий Син, він був жорстоко катований і розп'ятий за мої гріхи. А прекрасний, тому що через цю жертву, через його смерть і воскресіння я маю надію на вічне життя.
У мене Пасха – це час, коли ми, християни, свідомо нагадуємо собі і оточуючим про смерть і воскресіння Ісуса і а, нагадуємо, що це означає насправді.
Для мене Пасха – це святкування Воскресіння Ісуса Христа, що є доказом того, що Він Бог, який дійсно прийшов в цей світ і помер за, заради нас через наші гріхи. І а Його Воскресіння – це свідчення того, що Батько Небесний, Він прийняв цю жертву, і смерть Ісуса, вона не даремна. І Його Воскресіння підтверджує а, правдивість Його обіцянок.
Це день, коли Ісус воскрес, і тим самим я маю надію, що після смерті я також воскресну і буду з ним у вічності.
Пасха – это э, свобода. Свобода от бремени, которое у нас, к сожалению, тяготит нас, и э, переход от смерти к жизни. И еще это надежда, э, то, что верующие братья и сестры, мы воскреснем вместе с нашим Господом и будем вместе на небесах с Ним.
Для мене Великдень – це свято надії, яке втілилося в тому, що Бог прийшов на землю і Він помер за мої гріхи. Для мене це свято того, що темрява, в якій ми можемо жити, якісь проблеми, які можуть бути в моєму житті, в світі, вони рано чи пізно будуть замінені на світло через те, що Бог прийшов на цю землю, і Він помер за гріхи всього світу, і завдяки цьому ми можемо мати в ньому свободу і повноту.
На Великдень ми святкуємо перемогу життя, яким є Христос, над смертю. І надихає те, що факт перемоги вже звершився, тобто Христос уже переміг.
Ми святкуємо смерть і Воскресіння Ісуса Христа і відзначаємо це як ключову подію в історії всього людства, бо саме в цей час Ісус взяв наші гріхи на себе, Він помер на хресті і воскрес на третій день, тим самим перемігши смерть і довівши всім, що Він є тим Месією, на якого чекали люди. І тепер ми можемо отримати прощення наших гріхів і мати вічне життя з Богом.
На Пасху мы празднуем победу нашего Господа над грехом и смертью.
День ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Ісус Христос – це Бог, який прийшов на землю в людському тілі і був розп'ятий релігійними лідерами, які настільки за своїм егоїзмом, самоправедністю застрягли в темряві, в гріхах і вводили народ в ті такі самі гріхи, що не могли встояти перед тим, аби вбити наглою смертю того, хто бачив їхні серця, хто бачив, що в тих серцях є насправді.
А це дуже цікаве питання, тому що тут, ну, у мене просто таке дуже-дуже таке коротке буде це ні. Ну, я ніде в Євангелії не читав, щоб десь було написано, що після Воскресіння, будь ласка, покрасьте три яйця, зробіть три кулічі або три паски, і це буде святкуванням. Ну, це вже те, що ми самі привнесли для того, щоб святкувати цю подію. Все.
Ну, пекти не обов'язково, можна замовити в пекарні. От. А якщо серйозно, то в Писанні немає жодних згадок про дані символи Пасхи, і тому не обов'язково.
Ні, не обов'язково, тому що ні крашенки, ні пасочки ніяк не пов'язані зі смертю і воскресінням Ісуса і взагалі не згадуються в Біблії.
Мені здається, що як атрибут до столу, просто як солодощі, як е, торт, наприклад, який ми купуємо на святкування чогось, це нормально. Але поклонятись цьому і прив'язуватись – це дивно. В Біблії нічого не сказано про це.
Але це не є центром цього свята, адже центром свята є сам Ісус Христос і Його Воскресення. І е, суть е, цього свята в тому, що Бог дарує нам свободу і надію, і прощення наших гріхів. І, на мою думку, пекти паски, фарбувати яйця – це дуже весело, цікаво і часом може створювати ту таку сімейну домашню атмосферу, але це не має бути понад суті свята, яка в самому Ісусі Христі.
Що для мене є Пасха? Е, я можу на, на, на цю відповідь дати таке... Е, на цю відповідь.
Мені цікаве запитання.
Давай ще раз.
А можна рекламу біскоті?
Так, обов'язково треба.
Ти в радості, смиренні і так далі. Ми молодці всі.
Блін, так хорошо начал.